Хороші мої, найкращі Запоріжжя. Доброї ночі. Знімаємо, як завжди, під звуки сирени. Інакше ж не цікаво. Сьогодні вас дивимось найближчі дні. На березень місяць відео вже на каналі. Подивіться, будь ласка. А зараз подивимось Запоріжжя область. До чого готуватись, чому будемо радіти. Хочеться вже радіти, чесно. Не дуже вийде. Небезпека обстрілу, при тому ракетами. Наші знають чому. Тому що, по-перше, бачать, як ті готуються ворог. А по-друге, ми щось важливе для ворога зіпсуємо, знищимо. Захист працює. До вас гроші прийшли все ж таки нарешті. Щось починаєте засвоювати фінансове, будуєте, будуєте. І ще гроші будуть. Щось пов'язане з родинами. І знаєте, як знову показують? Так нібито все добре, все гарно, все правильно робиться, а результат не той, що треба. Не вистачить. Повинно було вистачити грошей, не вистачить. Показую небезпеку для міста знову. Збиваєте щось. За щось мститься ворог, зараз будемо дивитись. Помсту мені, я прям відчуваю її. Запоріжжя найближчі дні. Ой, всім дуже цікаво, що там у вас відбувається. Чомусь багато розмов навколо міста. Суди якісь будуть. Один на одного перекладають. Влада якусь заяву зробить. Знаєте, як все правильно говорять. Ну, нібито як почали з людьми спілкуватись, да? Все правильно говорять, але воно ж не буде так, як сказали. На жаль. Запоріжжя найближчі дні. Таємний план. Ну, будуєте, будуєте укріплення, оборону. Передмістя вогонь.
Люди думають, треба виїздити чи ні. У влади також є такі роздуми. Бояться обстрілів великих по місту. Не все можемо збити. Наводять. Вас полюють на тих, хто наводить. Тому що багато людей наводить. Як відкриється можливість, знаєте, спостерігати чи то за передачу інформації туди до ворога. Будуть працювати, відловлювати. Запоріжжя найближчі дні. Небезпека ракети. Захист працює. Дивіться, як відбувається. На фронт якусь підтримку дадуть, а цивільним ні. На місто, ну, наприклад, те ж саме ППО. Ні. Вогонь, вогонь, район вогонь іде. А куди ти в місто хочеш влучити? А дрон мені скаже, а дрон мені скаже. Я туди вже бив. Ну так ти ж туди не потрапиш знову. У вас є попередження, інфраструктурні об'єкти і цивільні. Це буде розвиватись ситуація. Після затишшя піде як наростання атак. Слідкуйте. Будемо ще дивитись, будемо попереджати. Василівка найближчі дні. Таємна інформація, багато вогню, прильотів. Великі плани на цей напрямок ворога треба відігнати, нам треба просуватись. Мелітополь найближчі дні. Вогонь, прильот. Щось ми святкуємо там, але там, на жаль, небезпечно для цивільних. І район там дуже гучно. А вони там стягують силу, і ми по ній б'ємо. І звідти з Мелітополя буде щось на Запоріжжя летіти, от як з того боку. Бердянськ. Найближчі дні. Вони там такі слабкі в Бердянську. Якщо б можна було там висадитись, знаєте, було б прекрасно. Вони слабкі там в Бердянську, ворог. Там руйнування і прифронтове, і щось у нас по воді піде туди. Я ж вам кажу, ворог стягує сили на Запорізьке. Але ми влучно б'ємо по цим силам. Там є небезпека для цивільних. І знову карта, що ми щось святкуємо, ми влучимо військових. Там буде щось злітати і падати. Можливо, вони якісь пуски будуть робити, воно падає на взльоті. Зрозуміли? Не на підльоті, а коли починається рух.
Енергодар найближчі дні. Гучно. Чуєте щось десь. Може, у них там полігон, тому що дуже часто показує, що просто звук як пусків. Дуже гучно. Вдарять вони якось, ну, також іде на інший бік ураження. Ну, ми дивились Нікополь Марганець, там дуже гучно буде. Показує, що по наших військових тільки як на інший бік буде летіти, влучать. Бояться, що ми перейдемо до них якось, щоб ми наблизимось. Бояться. Намагаються нам це унеможливити. ЗАЕС найближчі дні. <clears throat> Знову карта смерті йде. За захистом там біда, виток буде радіації. Там підвищений якийсь фон, там щось фонить дуже сильно. Каже, з захистом там біда. Небезпечно. Небезпечно, якщо влучать. Там щось буде детонувати. Поки прям такої загрози немає, але вони можуть спровокувати, якщо ми тільки почнемо рухатись туди. А ми туди хочемо. У нас є навіть можливість така. Ну, ворог дуже підступний. Там треба думати. Токмак найближчі дні. Небезпека для цивільних. Прильот в місто буде. Пологи найближчі дні. Таємний план. Ні, не скажу, чим закінчиться справедливістю. Пологи, вас там треба буде вивозити, тому що і ваших військових дуже багато, і летить вам багато. Там будуть якісь села відвозити, відводити і навіть війська кудись там локацію змінювати ворог. Роботине. <clears throat> Прильот. Вогонь. Ми на яких позиціях укріплюємось, є там наші втрати. Мені як поранених тягнуть, картинка, знаєте, по землі тягнуть. Ну як, не відступаємо, а просто що треба врятувати. Ні, там активні бойові будуть. І ми активні. Ми активні. Ми на щось чекаємо. На що? Угу. На те, що принесе смерть велику ворогу. А за цю вдачу і за цю зброю він буде бити по цивільній інфраструктурі ворог. Гуляйполе найближчі дні.
Ну, там ДРГ бігає. Ворог щось туди навострив вуха, щось він туди хоче. А як ти туди хочеш? Я хочу далі, я хочу прийти Гуляйполе, я хочу знищувати цивільних. Якщо я туди не можу зайти, я буду вижигати все, що навкруги. Угу. Оріхів найближчі дні. Гучно. Багато військових везуть через вас також. Поранених, вбитих. Вогонь. Спеціальний якийсь обстріл буде. Там хтось буде приїздити в той бік, як з військових, може навіть з командування. І ворог потім буде злитись дуже. Вільнянськ. Для цивільних є небезпека. Хтось військових викладе десь. Або переміщення, або як відпочивають, скупчення. Буде небезпека. Нам якийсь план зіб'ють. Тим, що десь, ну, як заснімуть і десь передадуть, знаєте, опублікують мені йде. Бо туди прильот. Розвідка, як дроном, потім ракета може бути. Тут просто скільки людям не пояснюю. Буду ще розбиратись, чому саме туди прилетіло. Не просто так там все.